Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з макаронами та тунцем. Нам знадобиться 300 г уже відварених макаронів. За формою можуть бути будь-які, але обов'язково, щоб були твердих сортів. Один великий огірок, один червоний болгарський перець, зелена цибуля, 150 г консервованого тунця, 250 г консервованої кукурудзи. Для заправки нам знадобиться 50 мл олії, сіль, тут у мене десь приблизно 1/3 чайної ложки, 1 чайна ложка з гіркою гірчиці та 2 столові ложки лимонного соку або, як у мене, лимонного концентрату. Нарізаю овочі та зелень. Огірок наріжу четвертинками, а перець кубиком. До всіх нарізаних інгредієнтів додаю кукурудзу, тунець та макарони. Тунець я дуже подрібнювати не буду, так і залишу ось такими шматочками. Ви можете зробити, як вам буде зручніше, як вам буде смачніше. Тепер залишилось зробити лише заправку. До олії додаю 2 столові ложки лимонного концентрату, всипаю сіль та гірчицю і розмішаю. Заправляю салат. Яскравий та дуже смачний салат вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.